Уже вдруге в Інституті мистецтв Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки відбуваються заняття з писанкарства. Викладачі і студенти навчають цього мистецтва дітей молодшої вікової категорії шкіл Луцька. Благодійна мистецька акція «Школа писанкарства» організована за сприяння фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк».
Заняття у школі писанкарства при Інституті мистецтв Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки для молодших школярів Луцька розпочалися традиційно із розповіді про писанку. Звідки пішла традиція розмальовувати великодні яєчка, які існують техніки розпису, орнаменти та візерунки, що вони символізували у давнину і яке значення мають сьогодні.
Це мистецтво, воно був період, коли практично занепало, практично знищили писанкарство на нашій території. Така була войовнича атеїстична пропаганда проти писанки. І практично лише завдяки книгам, матеріалам, які збереглись в діаспорі, вона відродилася у нас на Україні. І я ще пам'ятаю ті часи, от десь 20 років назад, ми не мали по чому, по якій літературі вчити писанку, тому що її практично не було. Наразі вже є гарні книжки, гарні зразки, є що показати дітям. На самому майстер-класі діти вивчають орнаментику традиційну для нашої Волині, також знайомляться з регіональними особливостями писанки в цілому по Україні, вивчають технологію, як малювати цю писаночку. І по закінченню майстер-класу, звичайно, забирають свою першу писанку.
Це не перший мій досвід вже, що я працюю з дітьми, але мені вчора було дуже приємно з ними працювати, так само, як і сьогодні, адже в кінці, дивлячись на їхню радість, і які вони бачать свої результати цих яєчок, як вони знімають віск, дуже радує серце. І хотілося б проводити таких акцій більше.
Ще минулого року ми подібні майстер-класи організовували з викладачами Східноєвропейського національного університету. Враження були такі світлі, гарні, дітям настільки це сподобалося, що ми вирішили продовжити цю традицію і в нинішньому році. Єдине, що розширити коло учасників, тих, хто організовує ці майстер-класи, так і дитячу аудиторію. Тому ми звернулися в Інститут мистецтв до Галини Іванівни Вахромієвої, яка має просто унікальні речі, знає унікальні техніки і вміє навчити. Ми живемо в незалежній Україні, ми маємо можливість прилучитися до нашої культури, до дуже давньої культури через, дякуючи таким урокам. Тому хай діти, хай вони вчаться, хай вони передають потім своїм. Мені здається, що цей ланцюг буде довшим, глибшим і більш таким автентичним.
Кожен маленький учасник акції отримав у подарунок від благодійного фонду «Фонд Ігоря Палиці Новий Луцьк» книгу «Як написати писанку» і набір матеріалів, аби вдома ще раз поринути у світ мистецтва та залучити до цього усю свою родину.
Мені дуже сьогодні сподобалось, всі тут дуже дружелюбні, сподобались подарунки. Буду вдома малювати дуже багато з мамою, з сім'єю всією. Всією моєю сім'єю буду малювати, і запрошу друзів.
Всіх.
Проект, реалізований Інститутом мистецтв Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки спільно з Луцьким міським центром соціальних служб для сімей, дітей та молоді і благодійним фондом, дуже актуальний, адже маленькі писанкарі, навчившись розмальовувати великодні яєчка, на свято освячуватимуть справжні шедеври, створені власними руками.